Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, завтра, п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, у Сполучених Штатах Америки в значній кількості штатів відбудеться голосування в контексті первинних виборів відповідного року. шістнадцять штатів та американське Самоа будуть визначатися з кандидатами так, на посаду президента США від Республіканської партії та Демократичної партії. Загалом у чотирнадцяти штатах мають відбутись праймеріз та кокуси як серед республіканців, так і серед демократів. В Алясці відбудеться праймеріз серед республіканців, в Айові відбудуться кокуси серед демократів і американське Самоа будуть так само кокуси серед демократів. Ось такий графік голосування у Сполучених Штатах Америки станом на Супервівторок. Тепер поговоримо про те, яка кількість делегатів буде розподілятись протягом завтрашнього дня, так, і, власне, які шанси мають потенційні кандидати на посаду президента США як від республіканської партії, так і демократичної. Отже, протягом завтрашнього дня серед республіканців буде розподілено вісімсот шістдесят п'ять делегатів. Серед демократів тисяча чотириста двадцять. Тепер по кожному штату теж зараз ми поговоримо. Отже, штат Алабама. Серед демократів буде п'ятдесят два делегати, республіканці п'ятдесят. Штат Аляска, тут будуть праймеріз лише серед республіканців, і тут буде розподіл двадцяти дев'яти делегатів. Штат Арканзас, демократи тридцять один делегат, республіканці сорок. Штат Каліфорнія, демократи чотириста двадцять чотири, республіканці сто шістдесят дев'ять. Штат Колорадо, демократи сімдесят два, республіканці тридцять сім делегатів. Штат Айова, тут будуть кокуси серед демократів, голосування поштою, і тут буде сорок делегатів. Штат Мейн, демократи двадцять чотири, Делегати, республіканці двадцять. Штат Массачусетс, демократи дев'яносто два, республіканці сорок делегатів. Штат Міннесота, демократи сімдесят п'ять делегатів, республіканці тридцять дев'ять. Штат Північна Кароліна, демократи сто шістнадцять делегатів, республіканці сімдесят чотири. Штат Оклахома, демократи тридцять шість делегатів, республіканці сорок три. Штат Теннесі, демократи шістдесят три делегати, республіканці п'ятдесят вісім. Штат Техас, демократи двісті сорок чотири, республіканці сто шістдесят один. Штат Юта. Серед демократів буде праймеріз, і тут відбудеться розподіл тридцяти делегатів, а серед республіканців будуть проведені кокуси, і тут розподіл сорока делегатів. Штат Вермонт, демократи шістнадцять делегатів, республіканці сімнадцять. Штат Вірджинія, демократи дев'яносто дев'ять делегатів, республіканці сорок вісім. І американське Самоа, тут будуть кокуси серед демократів і буде розподіл шести делегатів. Як ви зрозуміли, найбільша кількість делегатів буде визначатися в штатах Каліфорнія і, звичайно, Техас. Що можна ще додати до завтрашньої майбутньої події, так те, що Дональд Трамп, який є найбільшим потенційним, так, кандидатом на посаду президента США від республіканців, і Джо Байден, який є найближ... наближеним до відповідної номінації від демократів, власне, вони мають зібрати максимальну кількість делегатів. І тут я ставлю основне питання, скільки делегатів зможе отримати колишня губернаторка штату Південна Кароліна Нікі Гейлі. І, власне, чи буде вона продовжувати свою боротьбу в первинних виборах після супервівторка. Тому що ми прекрасно розуміємо, що і Трамп, і Байден, вони можуть протягом березня за допомогою перемог в цих штатах і інших зібрати необхідну кількість так делегатів для того, щоб отримати номінації і фактично вже вести боротьбу між собою за президентське крісло. Так, загальні вибори будуть у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Тому надзвичайно велика подія буде протягом завтрашнього дня. Ми будемо за нею уважно спостерігати, всі оновлення, всі результати, це все, як звично, буде публікуватися на Facebook-сторінці і на YouTube-каналі Independent Politics. Ви будете першими дізнаватись цю інформацію. Тому очікуємо завтрашнього дня, він буде надзвичайно насичений.
В контексті первинних виборів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!